Маючи естонську компанію, можна дуже багато чого списувати на витрати, саме на бізнес-витрати компанії. Спочатку скажу, що не можна категорично і не потрібно цим зловживати. Це бізнес-вечері, походи в ресторани. Так, це витрата, але краще цього не робити, бо це оподатковується. Якщо у нас є компанія, один член правління, в Естонії член правління є управлінською особою компанії, додатково не потрібно наймати директора, і член правління може представляти компанію, їздити на конференції, на бізнес-зустрічі. Це у нас ідуть витрати на літаки, але має бути квиток саме на його ім'я. Зазвичай ця команда, вона не є найманими працівниками, вони є контрактори. І єдина особа, яка може користуватися благами естонської компанії, скажімо так, це член правління, зазвичай він і є власником. Літаки, готелі. Готелі ми просимо готель, щоб він виписав нам інвойс на ім'я компанії. Різноманітні підписки, які допомагають ну, функціонувати компанії, це реклама, там, якісь програмне забезпечення. Але наголошую, що всі документи, всі підписки мають бути оформлені на ім'я естонської компанії. Не на ейч ар, не на сейлза, не на самого ж члена правління або власника, лише на компанію. Якщо це інвестиційна компанія, то також це брокерські якісь збори, консультації юридичні, фінансові, які пов'язані саме з бізнес-діяльністю, інвестиційною діяльністю компанії. Також можна це все списувати, ну, без, без питань. Страхова, ну, банківські платіжні комісії, звичайно, це все бізнес, бізнес-витрати. Конференції, участь в конференції також це можна списувати на бізнес-витрати, але також ми просимо, будь ласка, надайте нам інвойс на ім'я компанії. Тобто уникати таких витрат, де ми зовсім не зможемо нічого задокументувати. Тобто це важливо. Естонія надає багато переваг для того, щоб можна використати якісь кошти на розвиток компанії, промоушен, але це має бути все коректно оформлено.